сім гривень за кіловат. Українці, ймовірно, платитимуть більше за електроенергію. Таку заяву зробив член Комітету Ради із питань енергетики Володимир Мороз. Чи готові містяни платити більше?
Ну, вибору немає.
А взагалі як ставитись до такого?
Ну, трошки негативно.
Якби не виключали світло, так як я, я готова платити більше, аби тільки було світло.
Як взагалі ставитись до підвищення ціни?
Ну, це краще, ніж сидіти без світла.
Ні, не готовий.
А як взагалі ставитись до підвищення?
Погано.
Чому?
Ну, тому що у нас немає такі зарплати, щоб повишати такі ціни. А влада це не чує, війна війною, а ціни піднімаються, і ніхто на це не звертає уваги.
Ні.
Як взагалі ставитись до такого?
Ну, желательно, щоб не дорожало.
Ми не готові, але якщо нас змусять, де ми дінемось?
А як взагалі ставитись до підвищення ціни?
Дуже категорично незадоволена цим.
Чому?
Доходи не збільшуються, а витрати, на жаль, в рази збільшуються.
Немає вибору, <laughs> так чи інакше, знаєте, доведеться.
А як взагалі ставитись до підвищення ціни?
Ну, інфляція росте так чи інакше, воно всюди росте, не тільки в Україні, в світі так само спостерігається інфляція, так що це очікувано.
Ні, тут навіть і сім гривень не вистачає. Чоловіка забрали сама з трьома дітьми. Не згодна взагалі.
Чи погоджуєтесь з таким підняттям цін чи ні?
Ні. Хай би нам навіть спустили, тим більше, що люди в селі не мають як чим проживати, на роботи, роботи немає.
Ні.
Чому?
Тому що я переселенка, мені тяжко.
Чи взагалі як ставитись до підвищення цін?
Негативно.
Ну, в даний час тут ні з ким не поспориш, і як буде, так буде.
Я не знаю, а куди мені діватися? Буду платити.
Як взагалі ставитись до підвищення ціни?
Ну, ну а хто коли добре ставиться? Ну, а якщо потрібно, то треба ставити, піднімати.